Вітаю, друзі, з вами Стахів, засновник руху «Права людини».
Ні, все нормально, ми разберемся.
Зараз. Е, представляйтесь, будь ласка, хто ви?
Сержант поліції Лайт Володимир.
Ну, да, да.
Зараз. Лейцусь Орест Володимирович, поліцейський, сержант поліції, службовий жетон там не видно.
А еще раз?
Покажіть, будь ласка, повне ознайомлення.
Еще раз повтори.
Е, друже, друже, зараз, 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 чекай.
Да, да, ви, ви їдьте, ми розберемося самі.
Е, е, номер нуль один п'ять чотири сто шістдесят.
Не переживайте. Окей, давай, пока.
Так. Що ви мене взагалі зупинили? Причина зупинки.
Ми знаходимося в Суховолі.
Так, стаття, стаття тридцять п'ять,
Ні.
П'ять, третій пункт.
одинадцять пунктів. Називайте. Тобто, що там звучить?
Порушення правил?
Я думаю, ви якщо запитали, то ви б мали знати.
Ні, ну, третє, що звучить, я...
Ні, ні,
Ні, ви мене... Давайте, говоріть.
третій пункт — це опитування чи порушення? Що там, я не пам'ятаю.
Ні, ні, хай називає, називайте, я хочу, на що ви назвали.
Є інформація, що водії або пасажири можуть бути причетні до вчинення кримінального або адміністративного правопорушення.
На підставі чого?
Дивіться, можна я об'ясню, і ви зараз послухаєте мене, і тоді відповісте ви.
Не мо... Ну...
Добре, давайте між нами буде діалог.
Ну, давайте, говоріть.
Дивіться, ми знаходимося в Суховолі, багато в цьому лісі ставлять закладок, перевіряємо осіб, які, можливо, ну, я ж не знаю, чому ви тут рухаєтеся.
Угу.
Ну,
Субота, вихідний день.
А ви, вам відомо, що ви, ви, ж, ви, якщо патрулюєте, вам відомо, що там є відпочинковий комплекс?
Чесно, не знав цього.
Як, а як ви за закладки знаєте, а за відпочинковий комплекс ви не знаєте?
За відпочинковий комплекс там далі я не знаю.
Не знаєте, так?
Ні, не знаю. Говорю вам так, як я не знаю.
Ну то вивчайте, що як ви поліція, що ви вивчаєте?
Як що вивчаю?
То ви нічого не вивчаєте тоді, виходить?
Прошу пана, це ваша суб'єктивна думка. Все в порядку з вашими документами?
ні, давайте
Звичайно, ні, ні, чекай, чекай, Денис, з мене все в порядку.
Супер.
Хочеш побажати мені гарного дня?
Чи я вам хочу побажати
десь іди.
Так.
гарного дня? Так, хочу вам побажати гарного дня.
Тоді тримай, будь ласка, я їду і гарного дня. І більше, будь ласка, так не робіть.
І не, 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 не забувайте, будь ласка, користуватися пасками безпеки.
Що не забувати?
Я до пасажира.
Так я тільки, я тільки, я
Е, прийшли. Та він, та він тільки сів.
Ну супер, я ж нічого не маю проти.
тільки сів, я зараз пристібнусь.
Все.
Все, вам гарного дня, до побачення.
Бачу. Друзі, отака історія. Люблю вас, дякую за підтримку, з Богом. <laughs> Па, потім детальніше розповім.